Щедро сприймали земні твої блага з усім, чим корисне. Бо благословен.
Я ничего не вижу, ну не видела, выскочила, вы же видите, свечки.
Благословляється, освячується, благословляється, освячується, плоди ці скроплено водою цією свяченою, в ім'я Отця і
Посвятили і виноград, і персики, і яблука, і груші, все свого саду, вирощене своїми руками.
Коли приходиш додому, потрібно попити водички, з'їсти грушу, яблуко, те, що Бог послав.
От скоро буде річниця цього Іловайської трагедії. Ну, настрій не зовсім святковий, так як має бути от перед, ну, День Незалежності і так далі, всі інші свята. Бо, зважаючи, ну, у нас в Києві спокійно, а десь там війна.